У нас більше, ніж 200 кілометрів мереж каналізаційних, і багато з них, які мають діаметр 300 і більше. Ті машини, які були до сьогодні в нас, вони чистять їх до 300 мм діаметром. Більше 300 мм, що треба було чистити, ми вимушені були наймати на стороні інших організацій. За що ми ті в цьому році заплатили вже півмільйона гривень. Крім того, машини, які в нас були до цього, вони зимою не працювали. До температури, якщо температура більше 0 градусів, машини вже не виїжджають, бо в них замерзали, насоси замерзають. Ця машина може спокійно працювати до мінус 15 градусів. Я думаю, для наших зим, для волинських, то якраз нормальні автомобілі можуть зимою працювати. Ну, окремі дні десь, що буде більше 15 градусів. І це нам дозволить два випадки. Те, що аварійні ситуації ліквідувати швидше, а з другої сторони, з нового року ми почнемо планову промивку мереж. Тобто буде розроблений графік, зараз розробляється, затвердимо його і планово будемо промивати мережі. Ми знаємо, де є наші болючі місця, тобто в першу чергу будемо промивати там, де болючі місця, а планово з часом промиються всі мережі.
Ініціатива дуже правильна, дуже хороша. Ми вам навели елементарний приклад. 500 000 гривень тільки заплатили за те, що наймали в інших місцях такі автомобілі. Раз. Друге, з урахуванням тої ситуації, яка на сьогоднішній день склалася в місті Луцьку, де господарсько-побутова каналізація, де зливові каналізації, вони вже чистилися дуже давно. Ну так, ситуативно, ми, як кажуть, під час аварійних ситуацій, десь там ще так чистимо. Чистити треба ж мати чим чистити. А все коштує сьогодні гроші. Безкоштовного нічого ніде немає. Це в нас так багато дехто привик, що треба їм зробити безкоштовно. Немає. За все потрібно платити сьогодні. І на все потрібно гроші сьогодні. Так само і підприємство «Водоканал». Так, вони обслуговують те, що які лінії, мережі, які в них є на сьогодні, так, вони їх обслуговують, обслуговують десь безкоштовно. А є такі речі, за які потрібно платити гроші. Тут нікуди від цього не дінешся. Будемо старатися, щоб все-таки допомогти і в слідуючому році цьому підприємству, тому що це підприємство динамічно розвивається.
Спільно.
Ви бачите, вони беруть хороші, нормальні, сучасні технології. Ось, і, ну, керівник молодець прийняв рішення, взяли кредит на ту суму, яку не вистачало, то, що в них не було. І, я думаю, потихеньку розрахується, а ми будемо з міського бюджету старатися допомагати.
Це такий перший міст, який робився в Луцьку з повним капітальним ремонтом. Дійсно, тут ремонт дуже давно не робився. Міст має дуже велике навантаження. Він потребував, безперечно, ремонту, капітального ремонту. І прийшлось на ходу деякі речі вносити корективи в проект, тому що, як я вже попередньо сказав, міст давно не ремонтувався і ну, деякі елементи, деякі конструкції прийшлося дещо там підсилювати, повністю міняти все те, що є на мосту, ці ж елементи, які тут є на швах сьогодні. Але він зроблений. Слава Богу, що нам допомогла погода в цьому, що не засипало снігом, і ми його відкриємо сьогодні, і будуть автомобілісти ним користуватися. Ось, те, що ми сьогодні бачимо, ясно, це вкладена велика праця, тому я хотів би щиро від душі подякувати і Мостобуду, подякувати Луцькавтодорсервісу за ті роботи, які вони тут робили, які виконували тут. Ну, будемо надіятися, що все буде гаразд, воно все зроблено згідно проєкту. Проєктанти, ясно, що відповідають за ці речі, які вони проєктують і під чим підписуються. Ми передбачали його при формуванні плану соціально-економічного розвитку на 2013 рік, передбачали частково з державного бюджету ті субвенції, які нам поступають. І частково прийшлося також із місцевого бюджету додавати, тому що, як я вже сказав, життя внесло корективи певні і необхідно було більшу суму фінансування. Треба розділити ці роботи на дві частини. Перше, це ті робив, які мостобуд, це оці елементи, які йдуть поперек. От, і друге, це асфальтування. О, це зовсім, скажімо, ну, інша стаття фінансування і зовсім інша справа. В комплексі це вже є загальна сума.
105-та річниця з дня народження Степана Бандери – це для нас є знакова подія, тому що 105 років назад народилася людина, яка стала героєм України, яка стала символом боротьби за незалежність України, яка почала цю боротьбу, коли здавалося б, яка може бути незалежність, коли немає навіть натяку на державність, немає навіть натяку на якусь єдину державу, на єдину націю. Але велика віра, віра в Україну, віра в український народ керувала Степаном Бандерою і привела його до того, що саме він зумів розпочати цей шлях і повести за собою спочатку одиниці, потім сотні, потім тисячі, потім десятки тисяч. І сьогодні ми маємо незалежну Україну, яку виборював Степан Бандера та його соратники. Сьогодні ми маємо свою державу. Так, вона ще не та, про яку мріяли, не та, за яку боролися, але ми зробимо все, щоб вона стала справжньою українською державою, якою ми Будемо пишатися, якою ми і сьогодні пишаємося, хоча бачимо багато недоліків, і ми віримо, що ми передамо своїм дітям, своїм онукам зовсім іншу державу.
Ми спрацювали за ці роки на оцінку 2,5 по п'ятибальній системі. І, напевно, тут основна проблема не тільки в тому, що дуже багато є проблем технічних, які зв'язані з доступом інвалідів до тих чи інших об'єктів. З моєї точки зору, найбільша проблема психологічна. Тому що, на жаль, ті люди, багато з тих людей, які проживають в місті, які сьогодні ведуть бізнес, які будують, враховуючи те, що сьогодні міська рада практично відсторонена від прийняття цих об'єктів, не розуміють про те, що ці об'єкти повинні використовуватися цією категорією населення. Хоча є моменти, які, я скажу пізніше, залежать від нас, і я абсолютно впевнений, ми це в слідуючому році обов'язково зробимо. Але саме основне, психологічно люди повинні всі, хто живе на території міста, не тільки влада. Влада повинна спонукати, але є моменти, коли влада не може вплинути на ті всі процеси. Люди, ті, які працюють в місті, повинні зрозуміти, що є та категорія людей. І якщо ми хочемо себе називати цивілізованим суспільством, то ми всі повинні робити все, щоб ті люди комфортно себе почували в нашому місті. Не можна просто переходи асфальтувати і все. А що робити тим людям, які мають вади зору? Значить, шукайте підприємців, бізнесменів, які готові сьогодні зробити цю плитку і в слідуючому році робити переходи так, як вимагають всі категорії людей з вадами. Ми зробили на сьогоднішній день для людей, інвалідів, колясочників, в той же час для людей з вадами зору практично воно не використовується, тому що вони не відчувають того переходу, ви це прекрасно знаєте. Давайте шукайте, хто буде робити, на слідуючий рік замовити таку плитку, щоб така плитка була в місті Луцьку, і ми почали переходи робити так, як це вимагає на сьогоднішній день вимагають всі категорії цього населення. Будуються будинки, Ярослав Володимирович, ну я не знаю, я не готовий сьогодні сказати, які там нормативи, ну, але, на жаль, на сьогоднішній день не то, що інваліду на першу площадку піднятися, жінці, яка везе коляску, неможливо. Чи нормативи помінялися, не помінялися, використовують їх, як будувалися в ті часи в радянські, так і зараз будуються. І до ліфта цьому інваліду з коляскою практично не піднятися. Якось треба розібратися з цим питанням, виходити на якийсь рівень і про щось, про це треба говорити. Тому що ми говоримо про переходи, про все інше, а сьогодні з квартири людині вийти практично неможливо. В ліфт вона зайде, а далі з ліфта куди їй діватися? А пандус біля кожного будинку збудувати практично неможливо.